Всім привіт! Сьогодні буде відео для тих, хто планує собі придбати трактора. Я постараюсь сьогодні вам допомогти, а саме цим відео хочу на багато питань ваших відповісти і так тим самим облегшити вам вибір того чи другого тракторця. Так, у землі у нас п'ять гектар, бюджет чотири тисячі доларів. І будемо з вами розбиратись, зможе та чи інша техніка обробити ці п'ять гектар, та чи можна буде на неї ще щось заробити. Є у нас свій спектр робіт та свої критерії. По критеріям у нас ми будемо розглядати інформацію про техніку, який в неї кліренс, колія, доопрацювання, ремонтопригодність та доступність запчастин, їх ціна, виконання різного спектру робіт. Поговоримо і про мінуси техніки, і яку роботу буде виповняти у нас сама техніка. У нас буде оранка, культивація, дискова борона, косовиця, фрезування, фронтальні навантажувачі та екскаватори. З таких тракторців, як Шифенг. Ці тракторці вже дуже давно у нас працюють, хорошо себе зарекомендували. А саме Шифенг двісті сорок чотири і Шифенг триста п'ятдесят чотири. двісті сорок чотири у нас на двадцять чотири кінських сили, триста п'ятдесят чотири на тридцять п'ять. Ці тракторці у нас йдуть одноциліндрові, йдуть ремінні, ремнів не потрібно боятись. Давно вони працюють і питань з ним, з ними ніяких нема. Так, кліренс у даної техніки хороший, колія метр двадцять не регулюється. Доопрацювання. Так, рук для, для китайської техніки завжди потрібні руки. А саме потрібно ставити вагу на передок і на колеса, бо без ваги сила є, але він не може працювати. Ремонтопригодність даної техніки просто прекрасна. Людина, одна людина спокійно замінить всі деталі без допомоги іншої. От прекрасно він ремонтується, все легко та доступно. Запчастини є в наявності, абсолютно всі, на двісті сорок четвертий повністю все є в інтернеті. На триста п'ятдесят четвертий почти все є, тільки є моменти по коробці передач, там деякі деталі потрібно буде трошки почекати. Витривалість та мінуси даної техніки. Витривалість у даної техніки прекрасна. Ос-, особливо двигуни їдять любу солярку. От прям прекрасні. По коробці є питання такі. Потрібно трошки більше заливати рівень масла. І питання є до підшипників, які виходять з ладу, але це не проблема. Любий підшипник є в інтернеті, можна замовити і далі собі прекрасно поставити на місце самому і працювати. Ще з мінусів трошки сопливить Вся китайська техніка трошки сопливить. І ні для кого це не секрет. Там десь підтікає трошки масло, там ще десь. Це все рішає прокладочки і герметик. Так, ідемо далі. Спектр робіт, який можна виконувати даною технікою. Так, оранка. двісті сорок четвертий потягне два корпуса, два по двадцять п'ять, але цілину він не візьме, а може й візьме, якщо у вас пісковина, якщо там чорноземи, а, що, а ще якщо твердий, точно не піде. триста п'ятдесят четвертий, скоріш за все, піде. Ну, якщо вам сильно горить, можете одним корпусом точно зоре, що один, що другий. Так, далі, культивація. Культивацію зробить що один, що другий трактор без проблем. Дискову борону тягає один і три, один і п'ять метра, що один, що другий тягає без проблем. Косовиця, роторні косілки йдуть, на них чіпляють люди, косять, проблем нема. Фронтальний навантажувач, якщо якийсь саморобний або покупний, ну невеличкий, для них також йдуть. Ескаватори забудьте. Так, по спектру робіт оранка, культивація, дискова борона і косовиця поробили там соток шістдесят, може до гектара, і потрібно ставати, щоб техніка охолола. Тому що на даної техніці, ну, неможливо працювати, наприклад, цілий день. Потрібно ставати. Система охолодження рідна не справляється для такої от продовжуючої роботи. Тому майте це на увазі. Якщо ви готові ставати там, поробили шістдесят соток, дали йому поробити, потім опять взялись, потім опять, то тоді на цій техніці можна спокійно працювати. Наступний трактор у нас Т шістнадцять, він же Шасік. Т шістнадцять за цей бюджет до чотирьох тисяч доларів можна спокійно взяти ще й з навісним. От прям спокійно. Двигун у даного трактора йде на двадцять п'ять кінських сил, Д двадцять один, такий самий, як у Т двадцять п'ять. Двигун у нас іде повітряного охолодження. Кліренс тут просто прекрасний. Колія регулюється, як передні колеса, так і задні. Доопрацювання також потрібні, якщо в нього багато модифікацій, можна ставити навісне як на раму спереді, або зробити йому навіску на задній, ну, задню навіску, як, як у всіх тракторів. Ну, потрібно трошки рук. Ремонтопригодність даної техніки теж прекрасна. Доступ до всіх запчастин прекрасно є. Запчастини також є. Дуже багато, як нових, так і БУ, і китайських, різні є. Витривалість даної техніки просто прекрасна. От прекрасна і прекрасна. Запас потужності тут дуже добрий. Як в запчастинах, так і в самому двигуні.
Так, по мінусам. По мінусам скажу вам, скоріш за все, потрібно виглядати, ну, дивитись різні варіанти, те, що ви купуєте, щоб просто не був ушатаний. Так, в цілому ця техніка дуже багато років працює. Мінус для когось буде повітряне охолодження. Ну, для когось мінус, для когось плюс. Ну, скоріш за все, це мінус. Так, спектр робіт у нас ті самі пункти. Оранка. Двокорпусний плуг два по двадцять п'ять, прекрасно він оре. Прекрасно, тому що двигун у нього знаходиться в задній частині, і вся вага від двигуна йде на задню ось. Тому він прекрасно, два корпуса він потягне. Цілину він не візьме. Одним корпусом візьме, двома навряд чи. Пісковина, неважкі ґрунти, скоріш за все, візьме. Культивація прекрасно, дискова борона типу Бомет, не А Г Д, а саме типу Бомет. Тому що тип Бомет — це у нас дискова борона, а А Г Д це у нас важкі борони, дископлуг їх називають. Косити ним також можна. Дуже багато до них іде сегментних косілок. Також бачив, люди чіпляють і роторні. І якщо ви... Так, далі у нас фрезування. Фрезування — це якщо у вас буде, ну, рівні руки, і ви зробите свою фрезу, хоч, хоча продають до них фрези на передній ВОМ. Фронтальні навантажувачі та екскаватори. На них можна зробити спокійно, також багато продається. І коли ви купуєте дану техніку, ви зразу отримуєте тракторець, плюс прицеп вам іде бонусом. Так як, ну, не обов'язково робити для нього прицеп, щоб на ньому щось возити. Тому така техніка, я вважаю, варта уваги. Прекрасна ремонтопригодність. Можна... Наступний тракторець у нас трактор Т двадцять п'ять, який за наш бюджет до чотирьох тисяч ще треба дуже добре пошукати, щоб знайти в хорошому стані. Тому майте це на увазі. Даний тракторець у нас двадцять п'ять кінських сил з прекрасною коробкою, з запасом потужності. Але це тракторець на двадцять п'ять кінських сил, тому давати йому нагрузку таку, як у, як на М Т З чи Т сто п'ятдесят, не потрібно. Так, поїхали. Кліренс у нас просто прекрасніший. Колія регулюється, що передня, що задня. Доопрацьовувати даний тракторець хіба що поставити вагу на передок, можна на колеса, якщо треба. Ну, в основному на передок не помішає, але це не обов'язково. Ремонтопригодність даної техніки прекрасна.
Він спокійно ремонтується все. Одна людина навряд чи справиться, тому допомога буде потрібна. Запчастини є всі, як БУ, так і нові. Так, витривалість даної техніки теж дуже прекрасна. Із мінусів скажу, напевно, повітряне охолодження. Було б краще, якщо б воно було б водяне. Так, по спектру робіт. Поїхали. Оранка. Оранка, два корпуса, два по двадцять п'ять, прекрасно тягає, або один корпус. Цілину. Я говорю про чорноземи, забудьте. Але якщо там вже оралось, то піде. Але цілину навряд чи. Один корпус, скоріш за все, піде. Так, культивація йде, важковато, трошки в нагрузочку, але йде. Дискова борона також йде. Дискова борона типу Бомет, не А Г Д, не важка. І, і дискова борона тільки після дождиків і не дуже глибоко, бо йому важко. Косовиця йде, роторна косілка, прекрасно він йде і, і сегментною, і роторною, прекрасно. Фрезування прекрасно. Фронтальні навантажувачі та ескаватори можна, але для даної техніки, ну, вони невеличкі, також можна ставити спокійно. Наступний трактор у нас вже йде важка артилерія. Він спокійно поміщається у нас в бюджет. За ці кошти можна ще зверху накидати трошки навісного. Цей тракторець, ці тракторці, які далі будуть, вони спокійно оброблять п'ять гектар і більше, дадуть вам можливість ще на них підзаробити. А мова піде зараз про трактор Т сорок М без передка. Двигун у нього Д тридцять сім на тридцять сім кінських сил. Дуже норма... ну, хорошо він себе зарекомендував. Хороша коробка з реверсом. Хороший трактор для повсякденних задач. Так, поїхали. Кліренс просто прекрасніший. Можна відрегулювати колію. Передні, задні колеса регулюються. Доопрацьовувати його потрібно, якщо збираєтесь тягати прицеп, важку борону або просто борону дискову, потрібно вагу на передок. Далі, ремонтопригодність прекрасна, можна його ремонтувати. Самому, звичайно, не, ну, не справитись, а пару чоловік без проблем. Запчастини є в наявності, як БУ, так і нові. Витривалість прекрасна, мінуси – це повітряне охолодження.
Це з мінусів. Мінус, ну, кабіна. Маловата кабіна. Далі спектр робіт. Оранка два по тридцять. Прекрасно піде. Скоріш за все, цілину, якщо дуже важкі ґрунти, може не взяти, але процентів шістдесят він роботи зробить. Культивація. Іде він прекрасно. Дискова борона типу Бомет один і вісім іде спокійно. Так, косовиця просто прекрасно. Він іде з роторною косілкою. Взагалі без проблем. Фрезування також іде прекрасно. Двохметрова чи один і вісім фреза без питань. Фронтальні навантажувачі та екскаватори. Екскаватор також можна невеличкий, і навантажувач без пи-, ну, без питань. Дуже хорошим плюсом даної техніки є виворіт колес. Наступний трактор у нас Т сорок А М. Має двигун повітряного охолодження, має коробку. Відрізняється від Т сорок М тим, що в нього ведучий передок. Так, поїхали. Кліренс прекрасний, колія регулюється, доопрацьовувати його не потрібно, там сідай їдь. Ремонтопригодність прекрасна, запчастини є всі в наявності, як БУ, так і нові. Витривалість у трактора просто прекрасніша, легендарна. По мінусам. Мінус повітряне охолодження, але я маю на увазі Т двадцять п'ять, Т сорок, двигуни, у яких повітряне охолодження. Мінус те, що воно повітряного охолодження, незначний. Ви не думайте, що ви взяли і повітряне охолодження, все це дуже погано, він сильно швидко гріється. Ні. Він не швидко гріється, його ну, важковато його нагріти, але водянка трошечки краще. Так, спектр робіт. Оранка, три корпуса по тридцять тяне спокійно, може навіть три по тридцять п'ять, важкувато, але три по тридцять без питань. Цілина без питань, культивація без проблем. Дискова борона тягає він спокійно А Г Д, важку дискову борону. Ви задискуєте любу ділянку, хоч цілина, хоч не цілина, без проблем, глибоко розпушить так, як треба. Косовиця без проблем, фрезування без проблем, навантажувачі та екскаватори без проблем.
Наступний трактор у нас ю ем зет шість. Можна ще в додаток докупити до нього трошечки навісного. Так, двигун у нас Д шістдесят п'ять, шістдесят кінських сил, водяного охолодження. Кліренс прекрасний, колія регулюється. Допрацьовувати не потрібно. Можна поставити вагу на передок, але не обов'язково. Ремонтопригодність прекрасна, запчастини БУ нові, без проблем. Витривалість прекрасніша. З мінусів, якщо у вас мала кабіна, то мала кабіна. Таких значних мінусів нема. Оранка без питань, три по тридцять п'ять без питань, цілину без питань, культивація, важ-, важкі культиватори без проблем, дискові борони важкі без проблем, цілина не цілина без проблем, косовиця без проблем, з утра до вечора можна працювати. Фрезування без проблем, навантажувачі та ескаватори без проблем. В цьому відео я хочу сказати вам, що трактори, які я назвав до цього, вони не є гіршими, я не порівнюю їх. Я стараюсь, щоб як можна більше спектрів робіт, щоб ви для себе також пройшли по пунктам і в-, собі вирішили, який трактор вам більш потрібен. Ці трактори, де я сказав важка артилерія, я мав на увазі, що ці трактори зроблять ту чи іншу роботу, але, наприклад, дискова борона глибше бере, більш розпушує землю. Або вони цю ту чи іншу роботу зроблять ефективніше і швидше.